Всім привіт! І ми далі обістроїмо до кубоку. Ми будемо обістроїти багато речей, всякі полички і всяке таке. Ми починали з другого поверха. Я хочу ванну обістроїти. Я хочу обістроїти, угадайте, що ще. Добавити речі і обістроїти доні старшої той. Ми обіцяли, я потім розложу речі і приступаємо. Так. Ставимо на стіл оце. Ой, ура! Ні, не ура. Я хочу поставити на стіл речі, водичка і ключі. Я хочу на оці полички щось поставити. І я придумала. І останнє. Вот. Все, що я хотіла поставити. Так. Тут все багато речей. Тут теж. Тут дуже мало. Скажіть, а? Подушку треба поставити. Але куди? О! Очки будуть тут. І далі у нас буде. Ой, ви це бачите? Ви це бачите? Я думаю, ви не бачите. Хто бачить, напишіть коментарі. Так я же, в мене буде так безконечність. Фух. Так, треба быстренько, быстренько обістроювати. Що я би ще хотіла тут поставити в кімнаті? То, звісно, за якесь м'яке крісло. Ну, от таке поставлю.
Кому теж подобається. І я би хотіла псів, котів от сюди. Хто теж би хотів. Ну, я не знаю, я хочу на другий поверх. А як мені перенести, не знаю. О, ідея. І не треба нести. Ой, а якщо там щось таке було? Поставте паузу і подивіться, що там було. І напишіть коментарі, чи там щось було. Марія гуляє. Мені би треба було якісь. О! Раз. Отакі. І одинакове майже. Ну, майже. Ну, майже. Тут отако. Отаке у нас вийшло. Так, йдемо далі. Типа, щось отут поставити. Я не знаю. А, я знаю, я знаю. Беремо алмазики і ставимо. Оце. Во. Все. У нас вийшло дещо. Дивіться. Типу, поставити оце і на тарілочку, типу, знаєте? І так буде красиво. Але ми потім заберемо і переставимо інше місце. Ми продовжимо. Дивіться, що я чуть-чуть зробила. Бачите різницю якусь? Так, напишіть коментарі всі, те, що я кажу. Скейтбордик поставити десь. Вау! Ну точно в моїй кімнаті. Ідемо на третій поверх. Тобто я, типу, така рада, що в мене обістроїли. Тепер пішли на другий поверх. Ой, третій. Та-та-та-та-та-та-та-та-та. Отака кімната виглядає в доні. Я нічого не міняла. Тепер нам можна піти там, де песики, котики, всяке таке, коротше. Лежати вони будуть на маленькій-маленькій лежаночці. Такі. Дивіться, отака маленька лежаночка. І сидять вони.
Чекайте, я хочу дещо зробити. Оп. Оп, оп. О. Песики, котики. Їсти. Пий. Ой, ой, ой-ой-ой.
Як твої друзі підписали.
Як твої друзі підписали тебе. Тун-тун-тун-тун. Так. Тут моя доня. Я вам казала в кінці відео, наступного відео показати всю сім'ю і тата, і всяке таке. Я зараз покажу. Але перше все обістроїмо. Добавимо такі прикраси. Отака. Отут. Отака. Отака. І отака. Отака. Топ. Я придумала і отака. Так, ми майже доробили. Тепер можна освітлення. Буде отака. Отака. Ще буде отакі капельки. Отут. І отака надпись. І на всі коментарі по українському таку надпись. <laughs> І показую тепер. Дивіться, одинакові кошки. Так, це не муж, це мій друг. Доня старша. Тато, бачите, така сумочка. Маленька дитина. З рюкзаками це мої діти. А з такою валізою і я, це я. Поняли? Ми зараз дещо чуть-чуть знімемо. Знаєте що? Як мої діти. <clears throat> Заходимо в клас. Ну, в школу, тобто.
Давайте, типа, було всяке таке. І вона прийшла. Блін, та хто це дзвонить? Ну, давайте грати. Мама, я просила, я в школі. Я не можу говорити. Ти іздіваєшся, я в туалеті. Ну, що таке? Ні, я не зможу прийти додому. Навіть якщо ти срочно знаю твої, там за мною скучаєш, всяке таке. Не хочу, мамо, це чути. Все, відстань. Вона щось там казала. І я не дослухала. Та нічого, похуй. Ой, я сказала погане слово біля вчителя. Так, директору. Вибачте мене. Все, добре, вибачаю. А чому не всі класі? Вони не тамо. Люлі, люлі, балі, балі, кури, карі, кури, балі, бори, балі, бори. А. Ой. Вибачте, зараз урок? Да. Блін. Она мне так нравится. Напишу їй маленьке посилання. Тихо! Я тихо. О? Хтось мені кинув записку. О, мені хтось подобається, якийсь хлопчик. О, ну, у нас один хлопчик. Це ти, Юра. О. Конечно же я. Да, это я. Підемо після уроків в кафе. Вона сказала кафе. Я їй зараз велике напишу. Чур, я плачу за мой счет. Ты мне нравишься, давай підемо к мне домой позанимаемся.
Типа вчитель сказав, і зазвеніла перерва. Всім до побачення. До побачення. Конечно, це прийду. Так. Так, тепер я написала. Что? Вот это да. Она мне разденется и будет показывать свои дещо. А! Не забудьте. Ага. Не забудь. После 6. Ага, после 6. Подружка, тобі хтось з мальчиків сподобався? Та що ти? Ні. Я видела, как Юра до тебя подкалывал и чуть скидал. Это я не знаю. Твоя мама сказала, чтобы я тебя забрал. Ага. А ты надень. Что? Ми самі ліпші друзі. Ти що, ми навіть займалися? А що таке? Ти просто хочеш мене бросити, та? Я тебя не люблю и не любил. Ты сказал, я самая красивая. Но у нас появилась новенькая, и я полюбив її, вибач. Ну, а ти? Ладно. Давай, пошли. Ага, тут якась бешеная. Ладно, всім па-па-па-па, наступному відео. І давайте хоч би до 50, ну з чимось. Все, типу, і буде наступне відео, не забули? Ладно, всім па-па-па-па.